Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. В ході реалізації операції «Збуджений лев», вже коли в повітрі знаходився літак судного дня, і в ньому перебувало вище воєнно-політичне командування держави Ізраїль, операція вступала в другий етап. З'явилася інформація про те, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху проведе розмови консультаційні з президентом Дональдом Трампом, який вже на цей час прокидався і пив вранішню каву в Сполучених Штатах Америки, а також із президентом Путіним. Не знаю, в гарячці чи в інформаційній потребі була оприлюднена ця інформація, але вона мала свій розвиток. І, як відомо, з засобів масової інформації Російської Федерації така розмова відбулася. Відбулася розмова рашистського фюрера із президентом Ірану Пезешкіаном і прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху Ізраїлю. Причому а, в повідомленнях говориться про те, що московський фюрер засудив атаку Ізраїля і при цьому запропонував президенту Пезешкіану посередницькі функції. Одразу згадав розмову президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа разом з московським фюрером після операції «Павутина», де, між іншим, прозвучала інформація про те, що Дональд Трамп запропонував президенту московському фюреру Путіну, щоби той допоміг в посередництві з Іраном в питаннях укладання ядерної угоди. Зрозуміло, що ці два факти не можна розглядати окремо. Дивним тоді виглядала подія, а Дональд Трамп жодного разу не телефонував президенту Зеленському з співчуттями щодо наслідків рашистських бомбардувань. А от після того, коли більше сорока літаків стратегічної авіації були виведені з ладу, Дональд Трамп швидко почав телефонувати до Кремля, я так розумію, висловлювати співчуття московському фюреру. І чомусь у цій ситуації одразу виникла ідея запропонувати певні посередницькі функції. До ролі в цих процесах Дональда Трампа ми ще повернемося. Однак ми не можемо обійти стороною ці дві унікальні операції, як такі, як операція «Павутина» і операція «Збуджений лев». І у цій ситуації дозволю собі скористатися міжнародними виданнями, які по-різному писали про перебіг подій, однак не можу не звернути особливу увагу на матеріал в британський «Телеграф» відомого фахівця, військового, командира однієї з бригад, спеціальних бригад британської армії Геміша де Бретона Гордона. В нього цілий ряд є матеріалів про українсько-російські бої, про агресію Росії, про ситуацію на Близькому Сході. Він колишній військовий і пише з розумінням того, що відбувається. Матеріал, який вийшов в «Телеграф», називається «Ізраїль вкотре довів, що має найвражаючу армію у світі». З підзаголовком «Ці атаки демонструють надзвичайну точність і можуть зруйнувати ядерні амбіції Ірану». Чому я о, повернувся? Для того, щоб на основі матеріалів світового, світових видань, особливо матеріалів і статті Геміша де Бретона Гордона, проаналізувати перебіг подій. І повернувся подумки до тих телефонних розмов. Бо в цьому світі нічого не відбувається випадково. Як ми тепер бачимо, для нинішньої ситуації виникла потреба і в такій контраверсійній фігурі, як Дональд Трамп. Ну і зрозуміло, що в цій ситуації з волі Дональда Трампа почалася чергова реанімація московської тлі. І тля почала відігравати роль посередника в замиренні між Єрусалимом і Тегераном. Тут дуже важливо звернути увагу, а як розвиваються ці події. Тому від геніальної операції «Паутина» по враженню стратегічної авіації Російської Федерації перекинемо місток до не менш геніальної операції «Збуджений лев».
Якими б не були, каже Бреттон Гордон, мули в Тегерані, те, що трапилося, воно показує геніальність ізраїльського планування, роботи штабу. І воно фактично разом з операцією «Павутина» показує еталони дій сучасних армій в сучасних умовах. По суті, це буде мати стратегічний вплив на весь світ, каже автор матеріалу. Зрозуміло, що обидві операції планувалися місяцями і роками. І це очевидно і зрозуміло. Як і зрозуміло те, що стратегічна авіація Росії допекла Україну і необхідні були рішення. Точнісінько так і в ситуації з Ізраїлем в минулого літа вже були повідомлення про наявність в Ірану чотирьох ядерних боєголовок. Декілька тижнів тому з'явилася інформація про те, що в Ірану є на десять боєголовок збагаченого урану. В матеріалі в Телеграфі говориться про те, що в Ірана є матеріалу збагаченого урану на п'ятнадцять ядерних бомб. Зрозуміло, що далі чекати Ізраїлю було абсолютно безглуздо, тому що це означало перетворювати державу, народ в мішень. Точнісінько так, як і українській стороні далі терпіти стратегічну авіацію Росії, не вживати ніяких кроків, це було просто повним безглуздям. Свідчення того, що і в Україні, і в Ізраїлю прекрасний рівень розвитку, розвідок, чудові а, дані і чудові параметри розвитку технологій, є чудові комунікації в системі військових. І все це насправді а, означає, що обидві країни мають дуже розгалужену систему шпигунів, інформаторів і так далі. Ну і при цьому наведено більш-менш певної системної роботи в воєнно-політичному командуванні. Ну і визначені цілі прийняття і розробки рішень, які тримаються в закритому характері і не розголошуються. Зрозуміло, що для збудженого лева були зроблені цілий ряд передумов. І такими передумовами, безумовно, була ліквідація, по суті, в більшості своїй іранських проксі-сил, таких як Хезбола, таких як Хамас, брати-мусульмани, мусульманський джихад. Ну і зрозуміло, що здійснена революція в Сирії і зміна режиму в Лівані фактично створили умови для того, щоб наступним на черзі був Іран. До цього треба чітко добавити й те, що впродовж попередніх атак Ірану і відповідей Ізраїля вдалося ліквідувати більшість системи протиповітряної, протиракетної оборони. А шпигунська структура Ізраїлю дозволила на територію Ірану занести об'єкти і точки, які могли в автономному режимі у випадку виведення на позиції систем ПРО і систем П П О вражати їх уже в ході операції «Збуджений лев». Зрозуміло, що це перекликається багато в чому з операцією, яку проводила Служба безпеки України «Павутина». І в, взагалі в системі дій при реалізації операції «Збуджений лев» і а, «Павутина» є дуже багато технологічних речей, які нагадують одна одну. Зрозуміло, що всі ці дії у випадку збудженого лева полегшували можливість нанесення удару по ядерних центрах, а особливо по місцях, де знаходилися місця збагачення урану, центрифуги, на яких відбувається збагачування. Зрозуміло, що це забезпечувалося і точністю нанесення ударів, не хаотичними боями, а точністю нанесення ударів. І в даному випадку, як і армія України, так і армія оборони Ізраїля точно наносять удари по законних військових об'єктах, не б'ють по цивільних структурі, по цивільних об'єктах. Ви скажете, а що стосується окремих військових і так далі. Враження наносилося по місцю проживання військових командирів, а кожен комбатант з точки зору міжнародного права є законною військовою ціллю. Тому в даному випадку і ці кроки, які робилися і у випадку з операцією «Павутина», і у випадку з операцією «Збуджений лев», відповідали нормам міжнародного права. Зрозуміло, що у ситуації з Ізраїлем є інший параметр, який розрізняє Те, що намагається робити Україна, і те, що робить Ізраїль. Ізраїль таки має ядерну зброю, а Тегеран поки що ні, чи вже майже на підході, або й має, але обмежену кількість. І в цій ситуації Україна відрізняється від Ізраїлю. То чи не наступає момент по-іншому подивитись на це, власне, так, як кажуть британські фахівці? І чи не пора відкрито, відкрито, закрито, чи так, щоб ніхто не знав про це, вести діалог, в тому числі з Вашингтоном, бо це інша модель безпеки світу, яка дозволяє відповідати, власне, на стабільність так, як це вже визріває з точки зору роля і місця Ізраїля в системі близькосхідної безпеки. І зрозуміло, що у даному випадку ядерна зброя Ізраїлю відіграє серйозний стримуючий силовий фактор. І очевидно, що це навряд чи буде забезпечувати а, ескалацію. Це той момент, коли наявність ядерної зброї буде стримувати Іран від ескалації в нинішній ситуації. Зрозуміло, що у даному випадку йшлося не лише про знищення запасів ракет, ядерної зброї, а й насамперед про здатність поновлювати це виробництво, здатність інтенсивно виробляти, виробляти в великих об'ємах. І звідси очевидно, що операція, яка проводилася в питаннях ліквідації об'єктів, а також наявної зброї, вона потребувала в тому числі і ліквідації певного командного складу, які управляли цим процесом. І тут дуже важливо розуміти, про що каже в тому числі Геміш де Бретон Гордон, військовий і журналіст видання «Телеграф». Він каже, і якщо Україні дадуть можливість повторити це, ми можемо побачити зовсім інший результат у боротьбі з росіянами. А далі він додає, вісь зла в цілому повинна боятися, боятися сил, які сконцентровані в демократичному таборі. А відтак потреби реанімувати фюрера московського і бути йому адвокатом у Трампа ніякої необхідності немає. І це доказує і операція «Павутина», це доказує і операція «Збуджений лев». Причому треба розуміти тут важливу річ. Це ті кроки, які не можна робити наполовину. І Ізраїль ніколи в даному плані нічого не робить наполовину. Він продовжує ліквідовувати загрозу, яка перед ним стоїть. Бо насправді Іран – це та країна, яка на політичному рівні декларує ліквідацію Ізраїлю і євреїв як етносу, що точнісінько перекликається з тим, що декларує московський режим ліквідацію української держави і українців як етносу. То в чому тоді мають розходитися ці підходи? Абсолютно ні в чому. Зрозуміло, що і операцію «Павутина», і операцію «Збуджений лев» будуть вивчати як еталони проведення операцій проти ворога в умовах війни, яка забезпечує досягнення успіху. Причому дуже важливо тут акцент на тому, що це законні військові цілі. Ну а тепер давайте подивимося, куди ж відповідає Іран. Він молотить по цивільному населенню. Завдяки добрій системі протиповітряної протиракетної оборони Ізраїль захищається, але забезпечити сто відсотків захист він не може. Бо в кінці кінців навіть збиті цілі падають і спричиняють пошкодження, руйнування і каліцтва, і смерті. І це зрозуміло. Але і тут Іран – це Росія, Росія – це Іран. Росія – це руський мір, Іран – це іранський мір у вигляді шиїзму і його поширення через пропагандистські моделі, пропагандистські системи. Зрозуміло, що важливою складовою цієї атаки обов'язково є ліквідація командного складу. Бо наслідок цього є хаос. І треба пам'ятати, що будь-яка армія без командування, без відпрацьованої системи кадрової політики в вищому командному воєнно-політичному керівництві, середньому і нижньому, перетворюється просто в зібрання їдаків.
І тому не випадково наносяться удари Ізраїлем по об'єктах і по особах, які здійснюють управління всіма процесами. Ясно, що це приводить до хаосу, і всі заяви, які здійснюють мули, погрожуючи Ізраїлю, погрожуючи Сполученим Штатам Америки, перетворюються в нереалізовані, бо для їх реалізації необхідно управління, а управління забезпечується кадрами. Найцікавіше те, що в цій операції «Висхідний лев» чи «Збуджений лев» з'явилося місце і Дональду Трампу. І він, не дивлячись на те, що отримав дарунки від арабських шейхів, знову таки, завдяки тому, що Ізраїль робив свою роботу, роботу, яка спрямована на безпеку Ізраїлю, на безпеку в регіоні, на безпеку світу, знайшлося місце і Дональду Трампу. І він заявив про те, що він дав шістдесят днів. І от шістдесят днів пройшло, нічого не з'явилося. І тому він бачить, як це закінчується, бо на шістдесят перший день сталося те, що він обіцяв. І він говорить про те, що якщо ви хочете, звертаючись до Ірану, нормально далі працювати, давайте підписувати угоду про ядерне забезпечення. Двосторонню чи багатосторонню. Очевидно, що для Дональда Трампа вона виглядає як двостороння, бо це не Беньямін Нетаньяху, який робить роботу і тут же пасує Дональду Трампу, щоби той і себе проявив у цій історії. І Дональд Трамп з висоти своїх безглуздих кроків разом із Стівом Віткоффом пропонує припинити цю різанину і підписати ядерну угоду. На що словами Пезешкіана президент при, е, московському фюреру, Пезешкіан, президент Ірану, він каже, що ми гарантуємо, що ні до якої ядерної зброї ми не йшли і йти не будемо. Ця фраза відкриває можливість для серйозного ділового переговорного процесу між Тегераном і, а тут треба думати, чи може бути це лише Дональд Трамп? Бо я не виключаю, що дурниці, які були допущені Дональдом Трампом і Стівом Віткоффом, вернуться в цей процес. І тоді ще раз доведеться Ізраїлю, а можливо комусь іншому, прикладати сили для того, щоб принципово створити умови для ведення переговорного процесу. Однак ще раз хочу підкреслити, у такій ситуації навіть Дональду Трампу з його захерами знайшлося місце у цьому процесі. І він би, і вся Вашингтонська система мала б про це подумати. Більше того, ми всі бачимо заяву державного секретаря Марка Рубіо стосовно того, що до операції Ізраїлю відношення ніякого не має Америка. Ну, зрозуміло чому. Тому що Дональд Трамп вже був в арабському світі з візитом, отримав дарунки, уклав контракти, і у нинішній ситуації не гоже вести себе так у випадку <clears throat> ситуацію, коли Ізраїль проводить воєнну операцію, військову операцію проти Ірану. Але Дональд Трамп печеться про свої гроші. Він не печеться про життя євреїв, про долю ізраїльської держави. Так, <clears throat> він заявить про те, що Америка буде захищати Ізраїль в разі, якщо хтось буде наносити удари. Ну, дякуючи хоч на цьому. Хоча в аналогічній ситуації він не проявляє навіть такої активності по відношенню до України. Ну, Бог з ним, з тим Дональдом Трампом. Мені здається, та я й переконаний в тому, що він уже є прочитаною книгою в цій ситуації. І Геміш де Бретон Гордон завершує свій матеріал реченням: Ірану, здається, поставлено мат. Я переконаний в тому, що Ірану поставлено мат. Як поставлено цей мат сирійському режиму, промосковському, як може бути поставлено мат, в тому числі і рашистському режиму Москві. І нагадаю фразу із матеріалу «Ізраїль вкотре довів, що має найвражаючу армію в світі», яку написав у центрі цієї статті Геміш де Бретон Гордон. Якщо Україні дадуть можливість повторити це, ми можемо побачити зовсім інший результат у боротьбі з росіянами. Вісь зла в цілому повинна боятися.
Зрозуміло, що за таких умов і розвитку ситуації стає очевидним, що боязнь Джо Байдена щодо надання серйозної допомоги Україні для проведення не тільки таких геніальних операцій, як «Павутина», а й інших, в тому числі серйозне посилення системи протиповітряної, протиракетної оборони, кардинально міняють ситуацію. Вони б змінили і відповідь на питання, яке стосується ходу російсько-української війни. Це вже очевидно. Адже московський фюрер в ситуації з Іраном заліз під лавку і сидить, утираючи сльози, плачучи за режимом, який ще нещодавно надавав московському фюреру ракети. А згадайте хоча б шахеди, безпілотники, адже це творіння Ірану, яке потрапило до Росії, яке тепер здійснює розширене виробництво. І в цій ситуації стає очевидним, що євразійському континенту конче необхідно мати державу, яка буде діяти так, як діє Ізраїль. Такою державою може бути Україна. Вона стане такою державою. Для цього потрібно наполегливість і чіткість позиції воєнно-політичного керівництва України і хоча би непроблемне існування режиму у Сполучених Штатах Америки. Це вже той випадок, коли паралелі між операцією «Павутина» і операцією «Збуджений лев» явно свідчать, що Україна – це та частина євразійського континенту, яка здатна забезпечити стабільність в регіоні. І якщо Дональд Трамп чи хтось іще навіть заперечує про можливість реалізації доктрини Бзежинського стосовно воєнно-політичного союзу Франції, Німеччини, Польщі і України як стабілізатора для євразійського континенту, то ситуація з паралелею ролі Ізраїля на Близькому Сході та й в системі африкано-азійських відносин, чи я би навіть сказав, як в системі європейсько-азійських відносин з Україною, говорить про те, що для цього перше, що потрібно, це воля воєнно-політичного керівництва України.
Як бути із продовженням реанімації московського фюрера Дональдом Трампом і адвокатуванням Дональдом Трампом московського фюрера? А так, як діє Ізраїль, маючи свою позицію, маючи свої переконання і ставлячи перед собою мету досягати цієї мети, не ламаючи взаємовідносини із Вашингтоном, але чітко заявляючи позицію по відношенню і до Москви, і до власних національних інтересів. Ну що ж, ми бачимо, проглядаються паралелі не тільки в геніальних операціях «Павутина» і «Збуджений лев», а й в ролі і місці двох держав – Ізраїль і Україна. Дякую за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові. До побачення.